Буряк, плантан, сезам, чіа.
А вони спеціально запитаю, вони спеціально так.
У нас є, до речі, дуже хороше відео по дослідній станції в Вісконсині.
Хто досліджує це все діло?
Well, we do a lot of demonstration plots,
І хто сказав, що багато так треба цих покривних культур.
Ми робимо особисто багато демонстраційних ділянок.
and we take lots of observations and data collection.
Вони самі збирають дані, збирають інформацію. But the universities are also actually working in that direction.
Я ще ніколи не бачив.
Університети працюють в цьому напрямку, він каже, типу того, але не достатньо.
Фацелія, о, фацелія. О, таке вирощує.
Do you have scientists working with you or it's just practice?
Яке чистеньке, гарненьке.
We don't really have any scientists on our team. We work with other scientists, but they're not part of
В їхній команді немає науковців, які би це досліджували, але вони працюють з іншими науковцями.
And when we do a mix, it's not as many as possible. We like to have 8 to 10 species.
Коли ми міксуємо, ми не міксуємо якомога більше. Ми намагаємося сфокусуватися на 8-10 тих, які будуть найбільш підходящі.
А які саме вони учитують моменти, коли міксують ці культури?
What are the criteria that you use when you are mixing?
Well, what do the people want to try to accomplish?
No, if they don't,
Ціна, це ціль, яку вони хочуть досягти фермери.
if they don't know what Yeah, you just advise, you advise for them.
If they don't know? Yeah. So if they're not sure or they just want kind of general soil health, then we'll pick species that will grow really well in the time frame that they have to plant it.
For corn.
Якщо вони просто націлені на покращення здоров'я ґрунту, тобто таке більш загальна ціль, тоді ми виберемо їм ту суміш, яка вписується в їхнє вікно між уборкою попередньої і посівом наступної.
Треба задати якісь стартові завдання, тобто термін, ціна, для чого, для чого, і тоді вони тобі скажуть.
Ну це ж не факт, що ти сам знаєш, що треба.
Роман, запитай, будь ласка, яка.
They are just puzzled because they don't know themselves what they would choose as the priority to fix or to work on. So they would need someone reputable to advise them that ну тобі треба прийняти польовий агроконсиліум, вони тобі скажуть, що тобі треба, а далі вже купляй.
Хорошо.
Або давайте якийсь загалом
Yeah, but
Я тобі продам. <laughs>
задачу. Ми хочемо посіяти
Подружимо по скидке.
Ну, звісно.
Okay, between the
кукурудзи, наприклад, з такої кількістю вологи, таку покривну культуру.
Як для своїх.
Що він рекомендує?
Да.
what would be your recommendation? Because there is a lot of skepticism here due to the lack of moisture. We have about, let's take 10 inches of rainfall annual.
Ну, комарі, ти бачив? Вони ж заразні.
okay.
What would be the recommendations? Між якими культурами?
Кукурудза, наприклад, після кукурудзи.
Я сказав 250 мм опадів.
Да.
Кукурудза до чи після?
Та хоч до, хоч під кукурудзу.
Після кукурудзи на соняшник.
А давай чотири культури.
А як ти після кукурудзи щось посієш?
After corn, before sunflower.
Ну, не вийде так, друже. Ну, коли він посіє його?
Ну, що,
What would be your recommendation?
На в кукурудзу?
So after corn, before sunflower, with this precipitation.
With 10 inches?
Yes.
It's very few times.
<laughs> Yeah.
Це зима.
Challenge accepted.
So in very arid areas like that, that would be like western Nebraska, western Kansas.
Kansas, yes.
A lot of times the cover crop can't just fit into your existing rotation. It may have to replace a cash crop.
В таких випадках дуже часто це на заході цих штатів, як ми говорили, не вписується в міжсезоння якась покривна культура. Тоді треба розглядати, залишити поле під паром під цією культурою, під покривними.
Ром, а спитай,
So
Замістити покривною маржинальну.
А якщо в рядок сіять, вже по посіянні, нам же ж таке розповідали. Кукурудзу всівається в рядок.
Фермер тот.
Да, наприклад, в фазі трьох листів всівається в рядочок соняшника того самого.
Ну, тобто це ближче, типу, да, там під підступивши.
Ну, не з осени посіять, тому що воно не
Ну, той же, що перший фермер, що ми були, розповідав же ж таке.
посіяному Після кукурузи сіємо соняшник і в рядок або коптером, або розкидачем, або так також роблять.
Або може посіяти сплошним, а тоді всіять кукурудзу, це проще.
What about planting it the same date that you are planting the cash crop? Does it make sense, for example, in the sunflower or in corn?
<clears throat> Sunflowers, yes.
Into sunflowers. В соняшник можна всівати, так, да.
А які?
Corn, no.
Саме головне, які?
А, А то всіваю кукурудзу, каже, нормально.
А кукурудзу не можна.
Corn is very sensitive to early competition, and you just can't crowd it.
А кукурудза дуже чутлива до
Конкуренції.
конкуренції на початку росту.
А коли, дивіться, чотири культури, коли він радить сіяти, це пшениця, соняшник, кукуруза, соя. От де він радить сіяти покривні, де ні. І між якими культурами?
Під ті самі умови?
Да, чотири культури.
250 міліметрів.
Ну, 250, ну, до 500.
Okay, let's talk about 10-20 inches of rainfall with three crops: corn, soybean, winter wheat,
Four crops. Кукуруза, соняшник, соя, пшениця. Це як стандартні культури.
And sunflower. Corn, soybean, winter wheat and sunflower. Four crops.
Right. So in that situation, the best time to do a cover crop is after winter wheat.
Тут однозначно після озимої пшениці найкраще вікно.
Let it grow for about 60 days
Дайте їй порости 60 днів,
and then let the winter kill it.
і щоб зима природньо їх знищила. So those should be annual crops, annual cover crops.
And then Almost all annuals, yes. Most everything we do is annuals.
Oh, okay. Ah, everything.
Well, we have some perennials, but they're not used as cover crops. They're more pasture and grazing.
Ось ще такий цікавий момент. В них майже 99% всі ярі культури. Тому що в них є багаторічні, але озимі, але вони йдуть для якихось там довготривалих засівань.
So planting that cover crop after wheat
Після пшениці сіємо покривну.
Може сказати, хай уточнить, що саме такі дві-три.
Зараз, зараз, зараз.
it will use some moisture,
Звісно, воно забере у вас трохи вологи.
but it will get that moisture back because it'll catch more snow.
Воно захопить більше потім взимку простепір'я, стерня захопить більше вологи на себе через сніг, ну також може і через всякі там дощі.
You'll have better infiltration
Покращить інфільтрацію, те, що я казав в
and less evaporation.
І зменшить випаровування. What would be the mix that you could recommend? Після пшениці що в тебе йде?
Давай кукурудзу. Давай кукурудзу.
Кукурудза не катить.
Чому?
Давай це
Сказали.
У вас. Ні, після пшениці катять, чого не катять?
Дивися, перед цим соняшник, пшениця, тоді соя,
Вікно ж є пшениця аж до кукурудзи наступного року. Чого не катять?
So sunflower, winter wheat, soybean, corn.
Ні, після кукурудзи ні, звісно.
That crop rotation. So before soybean.
Яка тобі соя?
After wheat, before soybeans.
На засух.
Right.
Yeah, so I would do like sorghum,
Я би дав би сорго,
millet,
просо,
radishes,
редьки,
flax, buckwheat,
льон, наша улюблена гречка.
Cowpeas or mung beans.
Це ці квасолі, коров'яча квасоля, великі, коротше кажучи, бобові. Ну, так. Mung beans.
Yeah. Maybe safflower.
Як він називається? Кінський біб. Кінський біб.
Да.
Да, такі великі.
So it's safflower? Сафлор?
Sunflower, ні, соняшник.
Safflower.
Сафлор.
А, сафлор. Що це таке сафлор?
I wouldn't do sunflowers because you have sunflowers in your rotation.
А, of course, yes,
Я би не включав би соняшник, оскільки він у вас маржинально йде.
То була проблема.
Yeah. Otherwise, sunflowers are a great cover crop.
Якби не було в сівозміні соняшника, тоді його теж можна було б сюди підмішати.
Да. Все.
What would be